Рік падіння Зеленського дерев'яного дракона, пише військовий Микола Савельєв, далі мовою оригіналу. Отже, настав час підбивати підсумки вже традиційно нелегкого дві тисячі двадцять третього року. Розпочнемо цей аналіз з нещодавньої прес-конференції президента Володимира Зеленського. Хоча, якщо відверто, то її суть можна було би передати одним фривольним анекдотом. Хлопець до дівчини після сексу. Ну що, тобі сподобалося, дівчина? Ти знаєш, зовсім не сподобалося. Партнер, ну що ж поробиш, усім не догодиш. Старий закон політичного красномовства говорить, коли немає що сказати, краще мовчи. Адже журналісти, навіть найлояльніші, прийшли послухати, як глава держави розставить крапки над «і» у неймовірному хаосі чуток і домислів, і з великою долею вірогідності повідомить утомленим громадянам щось таке оптимістичне, від чого навіть Ірина Фаріон закричить: «А бачите, а я казала». Недаремно я постійно топила баригу Порошенка, тим самим просуваючи на престол це обдароване створіння. Але інформації про скарби Полуботка чи про аргентинський наманців, котрі незабаром змінять підрозділи тероборони на нулях, так ніхто і не дочекався. Так казав шоумен. Власне, ця пресуха показала насамперед військовослужбовцям української армії, що найвище керівництво держави не має жодних конкретних планів на майбутнє взагалі. Вона абсолютно не додала Зеленському ні рейтингу, ні популярності, ні поваги серед військових, ні мотивації, ні віри. В промерзлих окопах, пане верховний головнокомандуючий, а за вусом діловоду діловодства сидять ті, хто вірить у конкретику, відпочинок, їжу, вогневу підтримку, евакуацію, дрони, літаки. А замість цього вони отримали щось з паралельного життя. Мар'яна з Валерою їздять разом на фронт, фоткаються один одному, лайкають. Чоловіче, ти коли-небудь відмивав свій власний рюкзак від крові і мізків побратима? Я особисто робив це тричі, кожного разу вода ставала бурою. Тут тобі не квартали, не шашлики в травні. На нулях хлопці вмирають не за те, щоб кількаразовий ухилянт від АТО відточував за цей час свої не дуже смішні чи оригінальні репризи. І, можливо, це трагедія України, що військкомат не спіймав пана Зеленського у дві тисячі чотирнадцятому, по тоді він вдало ховався в складах бізнесів олігарха Ігоря Коломойського, якого нині успішно переховують від американського гніву в українському СІЗО. Зеленський так нічого і не зрозумів, і нічого не навчився, ба більше, воно йому і не треба сто років. Саме тому замість цифр, планів, проблем і шляхів їх подолання присутні почули цілий вал відверто кумедних речей, цитати великих. Я не тряпка якась. Що мені думати, я і так все знаю. Я працюю, служу. Якщо мені не подобається цей вибір українців, мені скидається, бо я впевнений. Ми власники сорока мільйонів людей. Бориспіль, він як Чорне море. Ми поборемо логістику. Наша єдність – це наше ноу-хау. Видавав на гора продавець ілюзії, як на Звали його Оксана Забужко. Фраза про Валера і Мар'яну – це був той постсовковий регулізм, який неприємно вразив своєю фамільярністю навіть прихильників криворізького Цицерона і підкреслив його хамство та непотамовану тягу до панібратства з великими. Він, як невправний еквілібрист, усюди виставляв слово «потужний» і потужно користувався новим для себе терміном «політичний мілітарі трека». Гарант нагадував собою одного з діда з Волині, котрий на будь-який алкогольній забаві з друзями постійно додавав себе до нірвани. Я наприкінці під час дебатів обов'язково вставляв питання, доречне чи ні, без різниці. Своїм товаришам по чарці все, то воно так, але от що скаже на це Китай. Навіть якщо мова йшла про вчорашню бійку під клубом, саме дійство повністю відповідало дотепному анекдоту. Танець був такий повільний, що танцюрист двічі відпрошувався в туалет. Не побоюся висловити підозру, що більшість питань, які пролунали на цій зустрічі, екс-шоумен знав, але це його аж ніяк не врятувало. Бездарне шоу просто провалилося в залі, і серед слухачів та глядачів пустили свої корені. Метастази зневіри. Було якесь болюче відчуття огиди і безвиході жаху, сподівання на прихід дорослих дядьків, котрі все це негайно припинять під час його виступу. Охоплювало відчуття неймовірного сорому. На заході сотні опонентів збройної допомоги Україні вкотре отримали невідпорний аргумент. Люди добрі, подивіться, в чиї руки ми віддаємо колосальні військові і фінансові ресурси. Але що ти їм заперечиш, адже це саме мешканці України цю особу обрали, і цей експеримент, про небезпеку якого попереджали, думаючи, обійшовся Україні невиправно дорогою і кривавою ціною. Коли повний букет стає катастрофою, громадянський діяч Карл Волох висловив власне бачення на цю фігуру. З дев'ятнадцятого року я пишу про те, що Зеленський не наділений практично жодною якістю, необхідною для лідера держави, і тільки сьогодні зрозумів, наскільки некоректно було це формулювання. Бо головна проблема не ті якості, котрих йому бракує, а ті, якими наділений і які домінують: тупий, неосвічений, слабкодухий, ревнивий, заздрісний, мстивий і закомплексований, ще й примітивний настільки, що не здатний це приховати. Будь-якої однієї двох із цих рис було б достатньо, аби на кілометр не відпускати його до керма держави. А весь букет – це просто неймовірна катастрофа для країни. Не покидає відчуття, що Господь сам зараз дивується, що ми ще живі. Адже ці роки, які минули під променями зеленого сонця, певно, залишаться у світовій історії як роки змарнованих надій, можливостей і невизначеності. Але чому, власне, дивуватися? Зеленський ніколи не дурив свого виборця. Згадайте, а що конкретне він йому обіцяв? А нічого. Врешті він дотримав своїх обіцянок, він нічого і не зробив, адже не можна вважати серйозною реформою перейменування адміністрації президента в офіс президента, правда? Так само, як і алярмову побудову хороших доріг.
Напередодні війни насамперед тому, що левову частку грошей таки вкрали, а по-друге, що на дороги пішли ті мільярди, котрі мали піти на озброєння армії, фортифікаційні споруди, мінування всіх можливих шляхів прориву армії агресора. Виборці Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому році сплутали фільми «Слуга народу» і «Реальність». Те саме нині розкривається в історії з Арестовичем. З глашатая Офісу президента, який приємним баритоном заворожував відвертою брехнею мільйони, він непомітно перетворився на ворога і Зеленського, і України. Разом з шоуменом до влади прийшли відверті апологети антимайдану. Вони розуміють, що це їх є єдиний шанс, і саме тому вони, розкрадаючи й мародерячи, поводять себе саме так, бо по-іншому просто не вміють. Ми живемо в цікаву епоху обкраденої під час війни держави. Вибраними по приколу правителями зелена компанія звикла відверто грабувати Україну в мирний час, то з якого дива вони повинні відмовитися від жаданого через якусь війну, шоу має тривати. У дві тисячі дев'ятнадцятому за Зеленського проголосували відверті совки і любителі халяви, які свого часу вірили у Чумака і Кашпіровського, до яких долучилися відверті вороги України з електорату О П З Ж, котрі чекали, що Закерманич швидко капітулює, закохані в телевізор, який розповідав, що Порошенко убив свого брата, а також корисні ідіоти, котрі тепер чомусь розповідають, що я на вибори не ходив. Як це не страшно усвідомлювати, але всі ці громадяни теж співвідповідальні за прихід повномасштабної війни Росії, за війну, за кров своїх і чужих рідних, бо обравши главою держави капітулянта, вони мимоволі підштовхнули Путіна до думки, що вся Україна готова до капітуляції. На щастя, хибної думки саме через особисті амбіції Зеленського, якщо ми виділимо на армію п'ятдесят мільярдів, то не зможемо будувати дороги, загинула чимала кількість українських воїнів, бо він поставив особисте его вище інтересів спільної боротьби українців, а питання, хто розмінував Чонгар, буде дамокловим мечем нависати над ним і татаро-єрмаковидним оточенням аж до закінчення війни. Після її закінчення Зеленський очікує і боїться збурення нового Майдану, бо реально розуміє свою роль під час нього і, можливо, його фінал. Саме тому гарант сьогодні болісно обирає між особистим дискомфортом і збереженням української державності. Що він обере, особисто для мене не загадка. Хоча я можу і помилятися, та, на жаль, у дві тисячі дев'ятнадцятому я не помилився, написавши у Фейсбуці. Обрання Зеленського – це в перспективі гарантована війна. Як показала остання прес-конференція гаранта, за його команда за цей час лише частково навчилися ховати свій страх, не показувати свою зневагу до всього українського та справжнього, а також імітувати Показовий патріотизм і успіхи там, де їх немає, але цього мало, бо їм бракує справжності. Коли військовим починають давати поради Рахамі і Безуглі, то це вже мало кого дивує, адже державою в цей час керують єрмаки без паніки. Світ нас не покинув. Рік зеленого дерев'яного дракона, яка символічна назва, який невдовзі почнеться, багато у чому буде визначальним. Можливо, він стане роком завершення цієї виснажливо кривавої війни. Принаймні, дуже хотілося б у це вірити. Мінімальні підстави є. Ми починали з джавелінів і байрактарів, а сьогодні вже нікого не здивувати броньовані Рошера Сенатор, котрі передала Канада, і три російських літаки, що за один раз були знищені Патріотом. Правда, на підході Еф шістнадцять, сучасні комплекси радіоелектронної розвідки, боєприпаси до Хаймарсів, Атакамси, фінансові транші від країн Є С і С Ш А, паніка – це загибель, на нас таки не кинуть. Не вірте рашистським і П С О, бо в разі перемоги варварів з півночі буде зруйновано весь світовий порядок. Результати битви на українських фронтах кардинально вплинуть на обриси геополітичного ландшафту планети на найближчі десятиліття і визначатимуть безпеку західної цивілізації. Саме тому ми таки переможемо, хоча ціна для десятків і сотень тисяч українських родин буде неймовірно жахливою. Монстр буде брати данину людськими життями. Вдячні і невдячні прогнози. Попри небажання української влади, удар по рейтингах таки пройде. Ще одна потужна хвиля масової мобілізації. Як казав вождь Зелений, Генштаб просить ще чотириста п'ятдесят тисяч воїнів. Стиль набору, який йде зараз, буде пролонговано, тому це буде найслабша за якістю хвиля мобілізації, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Відновленими затикатимуть на фронті дірки у штатках. Ця мобілізація буде прогнозовано непопулярна серед виборців. Вона остаточно обвалить рейтинг нетряпки і примусить зрештою багатьох зрозуміти, що найбільший бич нашої армії – це некомпетентність і совковість багатьох військових керманичів. Як там, до речі, зняті з посади через популізм воєнкоми, вони вже воюють напередку з ворогом дрони. Панове волонтери, якщо я правильно зрозумів слова гаранта про мільйони дронів на Зе Ес У, то з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року збирати кошти на мавіки для ваших сонечок і котиків вже не треба. Чи я таке щось наплутав, чи це щось наплутав все-таки не я про демобілізацію? Хто вірить, що він відслужив тридцять шість місяців і його відпустять на дембіль луха? Вас ким замінять, побратими? Тими давними типами, які з порога стверджують, що вони свідки Єгови, їм Єгова не дозволяє, чи будівельниками, яких зняли з арештування заляпаних спецівках, притягнули у Т Ц К, а може наркомани і алкашами, від яких у кожному бойовикому підрозділі суцільні менінгіти. Всі все розуміють. Ці тимчасові правителі не здатні мислити глобально. Їх основне завдання – залишити хлопців на нулях ще на рік, без ротації. Не виключаю, що у законодавчу базу під звільнення в Зе Ес У потраплять частина тих, хто нині носить статус обмежено Здатний, але давайте руку на серце. Ампутантам, гіпертонікам і онкохворим вже давно не місце в промерзлих окопах. Про НАТО. Під час війни нас ніхто в НАТО не візьме. Розтягнеться навіть процедура прийняття у Є С. Тут треба зробити паузу і врешті з'ясувати, хоча б для себе, яких саме стандартів НАТО нині дотримується наше військо. Про Трампа: він може виграти на виборах, тоді Україні буде погано, але оскільки нам і так погано, то для нас мало що зміниться. Сектор Газа у дві тисячі двадцять четвертому році, військові дії у цьому секторі найвірогідніше завершаться. Чи почне після цього Ізраїль активно допомагати Україні? Все залежить від зусиль наших і світових ЗМІ, котрі спроможуться довести причетність Кремля до звірства на ізраїльських землях. Боротьба з ворожою агентурою – тема вельми слизька, бо важко перемогти ворожих шпигунів і відвідувачів, коли батько глави Офісу президента Андрія Єрмака, полковник Г Р У Р Ф, а рідний брат радника Офісу президента Михайла Подоляка, полковник Ф С Б Р Ф. До речі, сто двадцять один депутат від «Слуг народу» теж перейшли на сторону ворога. Може, з цією метою вони і йшли в депутати. Мільйон дронів. Чи виготовлять їх за дві тисячі двадцять четвертий рік? Звичайно, ні, бо під це виготовлення вже мають бути підписані багаточисельні контракти, закуплені комплектуючі, відпрацьовані технології і на складах вже мали бути готові для відправки на фронт не двадцять шість тисяч, а як мінімум тисяча сто. Цей мільйон дронів – це лише похідна від хворих фантазій про посаджені мільярди дерева. Боротьба з корупцією – саме вона стане наріжним каменем взаємостосунків С Ш А Зеленський. На мою думку, гарантією фінансової лояльності наших заокеанських фінансових партнерів стане доля добродія Коломойського Залужний. Навряд чи влада зважиться зняти головнокомандуючого в найближчі кілька місяців. Це означає сотворити готового конкурента для криворізького Цицерона, який точно переможе Зеленського на виборах. Саме тому спершу його спробують серйозно підставити, аби опустити його популярність. Врешті Володимир Олександрович Зеленський. Більшість світових політиків вже давно зрозуміли, хто є ху. Саме тому потік бажаючих пообійматися з Володимиром Олександровичем різко зменшився. Від поневтікості до Янник Тряпковості пройшов не такий вже й великий період. Зараз у міжнародних кулуарах лише дебатується питання, яким легітимним чином поміняти цю особу на щось більш пристойне, зважаючи на війну населення України через майдани. Напряму в це хоче процес втручатися не може, хоча теоретично пасувало б. Але довірливо завели цього кумедного зеленого троянського коня і услуг за стіни нашої країни фортеці саме ми. А вже він відчинив двері войовничому кривавому дракону з боліта. Микола Савельєв, З С У, позивний Волоцюга.